Ємельянов грає на капітана Саба Сірадзе. Перевів для Владислава Удовіна. Удовін до центру. Ємельянов. Рибаков виконує. Владислав якось. Далі маємо ще одну помарку і вже від восьмого номера Аматорс недбалий розіграш ауту відбувся Богданом Сасовським. Саба Сірадзе навантажує. Робить це високо він для Владислава Удовіна. Четверта хвилина. Тож Nunu-KyivGastroBar продовжує змагатися ця команда у цьому дивізіоні, у другій лізі. В новому сезоні, нагадаю, колектив Саба Сірадзе встиг провести один. Не готовий саме до цього рішення Микола Ємельянов. М'яч проходить до рук кіпера Сергія Соболєва. І він уводить для десятки якось центру. Печорин лівіше. Микола Романов. Віктор Савельєв у гру повертатиме кіпер Nunu-KyivGastroBar. Олег Печорин здійснить цей супровід м'яча за бокову лінію. А от виконуватимуть номінальні гості. Тож і великою мірою такою Native Team, звісно, і І ось він ще один момент для Нуну біля воріт Соболєва. Тут Таратасюк вистрілює. Перед тим загрожував Владислав Удовін. Удар Таратасюка наразі вдається заблокувати, але не припиняється ця атака від колективу Nunu-KyivGastroBar. Микола Ємельянов. Пасує правіше для Владислава Удовіна, той центром, Пасєка. Удовін. Ємельянов. І з капітаном, із капітаном Романовим. Романов на чужу половину. Сасовський. Поперечне рішення. Перехоплене Удовіним. Ліга між Nunu-KyivGastroBar та еф ка Legendary Amateurs. Проміжні один нуль. Колектив Нуну команда Саби Сірадзе попереду, друзі. А ось тут, а ось тут. Зі стартом другого тайму Legendary Amateurs відновлює пари.
І відразу крізь двох опонентів зробив це номер дев'ять. Тут десятка Саба Сірадзе. Центру партнер повертає Ємельян. М'яч прийшов до Андрія Антоненка. Андрій Антоненко вантажить. Точно. Ємельянов. Саба Сірадзе. Саба, Саба, простріл Удовін. Грає Головатюка, наступний темп і приймають на себе вже польові гравці ще. Удовін з лівої. На чужій половині заволоділи. Гол! тридцять друга. Сюрприз! Не під ялинку. Удовін! Головатюк знову Грогіну отдать. Сірадзе. Відбувається його падіння в лівім краї. Ком той вибачається перед капітаном опонентів Сергій Покорук. Фол з його боку і жовта для двадцять дев'ятого номера Legendary Головатюк. Повернувся вже до рамки воріт свого аматорства. Тут момент взагалі на три один. Печорин виручив Савелєв. Ну, якось. Втрата. І Сірадзе, кіпер Головатюк, друзі, проти Саби. Той просто з'їдає. Удовін. А як тут справляться два в один? Удовін, Удовін, Головатюк. Головатюк, друзі. Вже. Саба зі штрафного Сірадзе потужно. І так же там на останньому рубежі Михайло Головатюк. Анишко взяв на себе добивання. Гол, Анишко. Взяв на себе Анишко. Взяв на себе Анишко і Артур Тарат. сорок одна секунда чистого часу попереду. На табло два два. Удар у ствір. Перед собою кіпер. Відбувається добивання від Удовіна. Вказівка на кутовій позначці. Удовін.